Близнюки, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Серпень до нас приходить, а ви без розкладу. Давайте це змінювати. Як завжди, в мене розклад є незвичайним, оскільки він торкається е, таких психологічних, тарологічних, містичних струн вашого життя. Це маленька психологічна консультація, на якій ми з вами розглядаємо ваші зміни, трансформації, вібрації і, як завжди, разом розвиваємося. Тому перше питання, яке я задам картам Таро, це яка буде загальна енергія серпня? Все-таки тридцять один чи тридцять днів, скільки в нас буде? Про що треба думати, що має бути таким дзвіночком для вас, коли ви зранку проснулися і, можливо, згадали мене і подумали, о, треба звернути увагу. І так, що буде вашою червоною ниткою протягом цілого місяця? Близнюки. Сила. Хтось хоче піти в зоопарк і сказати, хочу подивитися на лева. Хтось може... Е, ні, це, звісно, жарти, але сила карта, яка говорить про роботу над собою, про аналіз своїх внутрішніх е, вчинків, те, що вами керує. Наскільки ви у різних ситуаціях е, розсудливі, маєте таку голову е, холодну, а наскільки ви анімалістичні. У нас дно колоди йде дев'ятка мечів страхи. Страхи, коли ви чогось боїтеся, переживаєте, от, от дьявол картинка якраз е, тут. І е, це внутрішнього свого звіра вам потрібно приручити. Ви бачите, що летить листя, е, начебто неспокійна карта, і як вам боротися з якимись скрутними ситуаціями. Інколи потрібно бути розсудливою, інколи потрібно себе захищати. Немає одного рецепту на кожну ситуацію. Зараз навіть подивлюся, з чим це пов'язано. Це може пов'язане бути з п'ятерка жезлів у вас тут, так? Це може бути пов'язано з зрадою, з нападом, з якимись такими розборками, які пов'язані з вами. І вам в даному випадку треба проявити стійкість, проявити свою силу. Все, що буде відбуватися навколо вас, може бути турбулентним, але ви, якщо треба, до речі, кажіть, я вам зроблю скрін цієї карти, хай вона на телефоні вам нагадує, що вам все вдасться. Є у вас той лев. Є карти, коли показують там котенятко маленьке дивиться у калюжу і бачить велику пантеру. От у вас в вашій душі є той лев, який допоможе вам, вашій тендітній дівчинці, подолати всі перепони, що відбуваються. Для кожного ця сила, вона є різною. Для когось це сила, можливо, ваша внутрішня, для когось це коли є підтримка вашого роду, чоловіка, подруги, можливо, у вас є місце сили, можливо, ви зі Всесвітом говорите, але у кожного з нас є підтримка. Тому цілий місяць, розумійте, якщо щось з вами станеться, там, до речі, можуть бути по п'ятерки мечів і якісь військові події, то у вас є сила, ви зможете розрулити цю ситуацію. Як завжди, до речі, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, як програються у вас карти. Наступна колода – це оракульна колода Манари. Це жіноча енергетика, жіноча сексуальність. Манара в нас є така чудова колода, не для всіх. І зараз е, який стан вашої жіночої енергії? Що вам треба зробити як жінці? Знов випадала вже одному знаку така карта. Чіткість вашої мети. Пам'ятаєте, да? Я люблю дуже казати, пішла Маша в ліс за грибами і ягодами, нічого не зібрала. Чого? Бо треба розуміти, чого ти хочеш. Лара Крофт стоїть, десь вона поранилась, але завжди цілиться. Легше досягнути мети, якщо ви знаєте, що то за мета. Наприклад, я хочу похудати, це ні про що. Я хочу одружитися, також не про що. Я хочу похудати на п'ять кілограм до кінця, наприклад, цього року. І для цього я буду ходити в спортзал два рази на тиждень, їсти овочі, фрукти або інші речі. Тобто чіткі конкретні дії. Хочу одружитися, ось жіноча енергетика, цільте ви. Ем, жабку ви шукаєте, да? Пам'ятаєте про цю жабу царівну. Що треба робити? Чітку мету мати. Якого чоловіка хочете? Метр дев'яносто, метр шістдесят. Хочете, щоб в нього банк був, або щоб в нього острів якийсь був, або ви просто когось незрозуміло кого хочете. Чітко, чітке формулювання мети. Дівчинка одна сказала, вона каже: Господі, я навіть записала, що хочу, щоб він... Е, е, якийсь там шрам мав. І, і вона зустріла людину, в нього був той шрам. Тому, в принципі, чіткі цілі. Дівчат, якщо ви не знаєте, що ви хотіли б зробити, звертайтеся, наприклад, до мене за психологічною консультацією, і ми розберемо не коли я зустріну чоловіка, а як мені зустріти чоловіка, що мене блокує, що мені потрібно для цього, чого я, можливо, не бачу, який чоловік мені підійде. Це можна зробити і психологічно, і за допомогою карт Таро. Тому чіткі цілі, чіткі відповіді і результат відповідно до того. Наступна колода – це Джиро Марчетті, оракульна колода. Я обожнюю, вона дуже велика, бачите, такі великі карти, але класно видно картинки, і ви можете відповідно до деталей зрозуміти, а що ж там намальовано і що вам треба. Ваші трансформації, ваші зміни.
Ой, годинник біжить. Так, що ми тут написано? Час. Е- так, зрозуміло. Карта. Карта часу. Ви бачите, що чи вона богиня, чи чарівна пані, чи вона просто жінка, яка знає таємницю життя. Вона показує вам годинник вашого життя. І час летить. Отой пісок, він вже просипався. Це означає, що нам, в принципі, ми можемо дивитися тільки вперед, а не назад. Якщо ви живете у минулому або живете навіть не у моменті, а у майбутньому, то ви не живете. Треба жити зараз. І ця карта нагадує вам, що ну, живи, не плануй дуже багато, а реалізуй це зараз, оскільки ваші списки, ваші планування, якщо ви зробили для себе план, його треба втілювати в життя. Ви знаєте, є закон сімдесяти двох годин. Якщо за сімдесят дві години ви не підняли свою дупу і не зробили перший крок, то кіна не буде. Тому тік-так, тік-так, тік-так для вас, близнюки. Лекція, яку має пройти ваша душа. Ми проходимо, до речі, останнім часом стикаюся з тим, що а, програми, які ми приносимо з минулого, а, потрібно знати. Це вам полегшить життя, і ви зможете зрозуміти, чому у вас в цьому моменті відносини з вашим колишнім чоловіком чи свекрукою, для чого ця людина. Ми зустрічаємося кожен, щоб йти по своїй програмі. І або ви її відпрацюєте, сідай п'ять, або ви не відпрацюєте і лишаєтесь на другий рік, або на друге життя. Блін, як я класно сказала, аж собі сподобалося. Коли я роблю розклади, я не знаю, як буде, будуть говорити карти, взагалі, що буде відбуватися. Тому люблю себе в мистецтві. А, так, лекції вашого, вашої душі. Зараз, які ви проходите. Смерть. Ich lerne, dass jedes Ende auch ein Anfang ist. Карти сміються наді мною. Карта смерть. Я вчуся, що е, das Ende, тобто закінчення, є початком. Ну, що вам сказати, закінчуйте, закінчуйте нічого не робити, формулюйте свої цілі, розумійте, що життя майже, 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 майже чекає на вас. І наступна колода – це класичне золоте таро Райдера Вейта і порада для вас. Взагалі, про що треба подумати у серпні? Як завжди, я дуже вдячна, якщо ви порадите мій канал, до речі, вашим друзям, знайомим, яким потрібна психологічна, мотиваційна ідея або інсайт. І так, поради для вас, близнюки.
Опять у вас випало п'ять мечів. Карта, будьте дуже обережні, десь коло вас є якийсь друг, який не є другом. Але той, хто попереджений, той має шанси уникнути проблеми. Я вам говорила, була в іншій колоді, чому сила? Чому вам треба показати силу? Через те, що є хтось навколо вас, хто є зрадником, є той, хто хоче вас використати. Можливо, знов-таки, це територія військових дій. Якщо ви хочете їхати додому, будь ласка, подумайте, чи це треба робити, чи не треба. Бо по цій карті це дуже небезпечна ситуація. Може бути фінансові якісь проблеми. Наприклад, мені ця карта випала на карту дня, я думаю, Лена, що ж може бути кінець вечора, нічого. І прийшло мені повідомлення про те, що я щось не заплатила, я не подумала, була зайнята, ввела свої дані в інтернет і з мене скачали триста євро. Тобто, будьте, будь ласка, я про це, до речі, зробила відео і попередила інших, зробила гарну справу для людей. Будьте дуже уважні і відпишіться в кінці місяця, як у вас відіграються саме ці карти. Знов таки, бажаю вам гарного місяця, бережіть себе. Побачимося в наступних відео.